Всім привіт! Я рада вас вітати на каналі SweetTrainingFit. І сьогодні у нас стретчинг. Робимо глибокий вдих і видих. Вдих і видих. Працюємо шиєю. Потягли вухо до плеча, а рукою дотягаємо трошечки шию. Замираємо в статичній позі на 10-30 секунд. Змінюємо положення і потяглися ліктем до коліна. Працюємо з задньою поверхнею. Натяжіння комфортне. Змінюємо положення і все те ж саме виконуємо в іншу сторону. Рукою ніби дотягаємо м'язи. Розслабляємось. Змінюємо положення, потяглися ліктем до коліна. Статична поза 10-30 секунд за вашим бажанням. Закладаємо руки за голову і потяглися ліктем вперед і вниз. Працюємо з задньою поверхнею шиї. Натяжіння комфортне. Розкриваємо грудний відділ і потяглися вперед. Подовжуємо шию маківкою догори. Витягаємо дві руки наверх і легка динаміка. Намагаємось працювати ізольовано з руками. 8-10 повторень. В спокійному темпі змінюємо вправо, закладаємо руку за голову. Ліктем потяглися до підлоги. Комфортна амплітуда. Витяжіння догори. Вирівнюємось.
Беремо в руки резину. Ширина може ширше плечових суглобів або на ширині плечових суглобів. І переводимо резину за спину. Працюємо з мобільністю плечового суглоба. Комфортна амплітуда. Якщо треба, візьміться ширше. Замість резини можна використати рушник. 8-10 повторень в комфортному темпі. Ми закінчили. Відкладаємо резину, ставимо руки так, щоб пальці дивилися вам за спину і потяглися вперед. Працюємо з внутрішньою поверхнею рук. Статична поза, легке розтяжіння в м'язах. Забираємо одну руку в сторону і штовхаємо себе плечем назад, за спину. Працюємо з дельтами. Теж статична поза.
I don't know why I love you like I do.
Змінюємо руку і повторюємо все те ж саме.
Changes
Плечем штовхнули себе за спину, при цьому руку зафіксували.
my money, and I haven't seen the worst of it yet. I wanna know, can you
Переходимо в роботу далі.
am I enough to stay?
Працюємо з мобільністю грудного відділу.
Take me to the
Руки ставимо на коліна і грудний відділ відправляємо вперед і назад.
Won't you cleanse my soul
Вперед і назад.
and put my feet on the ground?
Намагаємось акцентувати свою роботу на грудному відділі. Статична поза, розкриваємо грудний відділ і потяглися вперед.
Think all the
Підборіддя направлене вперед і вверх.
love is an ocean that I can't forget. Sweet
Забираємо руки за спину
never regret. I wanna know.
і збільшили амплітуду, потяглися ще більше вперед, розкриваючи грудний відділ. Теж статична поза.
Take me to the river.
Змінили положення, розкриваємо лопатки.
Кругла спина. Відправили руки вперед і збільшили амплітуду роботи. Ми закінчили. Переходимо в роботу далі. Беремо резину або рушник. Витягаємо одну ногу, вирівнюємо спину, маківкою потяглися догори і вирівнюємо коліно, піднімаючи п'яту з підлоги. І потягли на себе. Стопа скорочена. Працюємо задньою поверхнею ніг. Нога замирає в статичній позі і працюємо з корпусом. Нахил до ноги рівним корпусом. Змінюємо ногу і виконуємо все те ж саме. Відриваємо п'яту від підлоги, легкі коливання, 8-10 повторень. Спина при цьому рівна. Замираємо в статичній позі на 10-30 секунд.
The force from the beginning.
Продовжуємо працювати. Нога залишилась в статичній позі і нахил корпусу вперед, рівною спиною.
Who we are. So
8-10 повторень. Комфортна амплітуда. Зверніть увагу, що спина повинна бути рівною.
She's up all night till the sun.
Ми закінчили. Відкладаємо резину або рушник і продовжуємо працювати.
We up all night till the sun.
Дотяглися руками до стопи і округлили спину. Розтягаємо лопатки, ніби крила. Далі легка динаміка, ніби ми винирюємо з басейну. В роботі грудний відділ, коліна рівні, стопи скорочені.
Has no ribbon.
8-10 повторень. Замираємо в статичній позі, спина рівна, ребра направлені до стегон. М'яка динаміка, рівною спиною намагаємось дотягнути ребра до стегон. Замираємо в статичній позі глибше 10-30 секунд. Далі я знову беру резину і продовжую працювати з ногами. Спина рівна. І вирівнюю ногу за допомогою резини, наскільки це можливо на сьогоднішній день. Працюю з задньою поверхнею ніг. М'яка динаміка з рівною ногою, легкі коливання. Замираю в статичній позі на комфортний проміжок часу. Змінюємо ногу і повторюємо все те ж саме. Спина рівна. І поволі вирівнюємо коліно робочої ноги. Комфортна амплітуда роботи, комфортний темп. Вирівняли коліно і легка динаміка. Намагаємось ногу дотягти до носа. Замираємо в статичній позі. І закінчуємо. Зверніть увагу, скрутка. Я працюю з сідницею. Теж статична поза. Змінюємо положення. Положення повинно бути комфортним. Натяжіння приємним. 10-30 секунд. За вашим бажанням. Далі змінюю положення і працюю з квадріцепсом.
Добавляю легку динаміку корпусу для того, щоб збільшити натяжіння передньої поверхні стегна робочої ноги. 8-10 повторень. Амплітуда комфортна і статична поза. Я попереком намагаюсь дотягтись до підлоги. Змінюю робочу ногу поволі і повторюю все те ж саме з іншої ноги. Легка динаміка. Працюйте в комфортній амплітуді. Повинно бути легке натяжіння. Замираю в статичній позі. Дотягую поперек до підлоги. Ми закінчили. Працюю з двома ногами. Якби урівноважую натяжіння на ногах. Статична поза. Ви можете залишитись в ній трохи надовше, а можете змінити, як я. Лягаю на підлогу і збільшую натяжіння передньої поверхні стегон. Попереком тягнусь до підлоги. Натяжіння має бути приємним. Працюємо далі. Беру резину. В роботі в мене права нога, вихідне положення лежачи. Згинаю коліно, потягла коліно до грудного відділу і намагаюсь розігнути ногу в колінному суглобі. Працюйте, будь ласка, в комфортній для вас амплітуді. Легкі коливання, 8-10 повторень і статична поза. 10-30 секунд.
Зверніть увагу, я розкриваю руки в сторону і продовжую працювати у великій амплітуді, легке коливання і замираю в статичній позі. Я працюю з правою ногою і передаю резину в ліву руку. Розкриваю ліву руку в сторону і тягну за собою ногу. При цьому намагайтесь тримати все тіло статичне. А в роботі рука і нога. Легкі коливання, комфортне натяжіння в статичній позі. Лежимо 10-30 секунд. Змінюю робочу ногу і повторюю все те ж саме. Загинаю коліно, намагаюсь стегно залишити на корпусі і поволі розгинаю ногу в колінному суглобі, наскільки це можливо на сьогоднішній день. 8-10 повторень і замираю в статичній позі. 10-30 секунд. Розкриваю руки і продовжую працювати в більшій амплітуді, легке коливання. Все тіло статичне. Замираю в статичній позі. Передаю резину в праву руку, в мене в роботі ліва нога. Розкриваю руку в сторону і тягну за собою ногу. Легкі коливання. 8-10 повторень. І замираю в статичній позі.
That we have is limited, so what we do is run, and we lose control.
Ми закінчили. Відкладаю резину і переходжу в роботу далі. Розкриваємо ноги так, як вам зручно, в обидві сторони. Руки забираю за спину і працюю з мобільністю тазостегнових суглобів. Внутрішню частину колінного суглоба я намагаюсь закрити до підлоги. Збільшую амплітуду роботи і включаю в роботу ще сідницю і м'язи спини. Легка динаміка з нахилом вперед. Ми закінчили. Збираємо ноги в метелик, потяглися маківкою догори і завмираємо в комфортній статичній позі, намагаючись розслабити ноги. Округлюю спину, розкриваю лопатки, підкручую таз вперед, потяглася назад. При цьому намагаюся відпустити ноги, розслабити їх максимально. Працюємо далі, змінюю вихідне положення і працюю хвилі корпусом. Дві шийним відділом, дві грудним і максимально збільшую амплітуду роботи. Ще 4 повторення. Шийний відділ, зворотня хвиля. Добавляю до роботи грудний і додаю в роботу весь корпус, намагаючись збільшити амплітуду з кожним повторенням. 3 і остання 4. Ми закінчили.
Вихідне положення лежачи на животі, ноги на ширині тазостегнових суглобів. Долоні я ставлю під плечовими суглобами. Піднімаюсь до початку ребер, при цьому маківкою я тягнусь вперед. Акцент в роботі на м'язи спини. Подовжуємо хребет і піднімаємось трохи догори. Легкі коливання 8-10 повторень. Положення кобра. Витягаюсь, потяглася максимально наверх маківкою, плечі опущені. Намагаюсь розкрити грудний відділ, потягтись животом вперед, для того, щоб зменшити навантаження на поперековий відділ. Ми закінчили. Округлюємо спину, стопа до стопи, коліна ширше плечей, комфортне положення для тазостегнового суглоба і потяглися вперед. Розслабляємось. Трохи припіднімаюсь, ніби я надуваю кульку. Акцент на розтяжіння поперекового відділу. Статична поза. Руками тягнусь максимально вперед. Ми закінчили. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал.